Що треба, щоб Simsek збирати голонасінневе насіння? Це треба замінити на...
Ячейку.
Це зараз що? вісім?
Дополнительный комплект решет потрібно.
Леонідович, це зараз вісім, да?
Да, це восьмерочка.
І треба зробити шістерку. А нижні решета так само міняти?
Да. Да, восемь. Ячейка восьмерка использується тільки на такі сорти, як Данка Полька, український багатоплідний, Турка, Сіроволзький. Е, І то на Сіроволзький я вже б вже бажано шестерку ячейку на решетах использував би.
Всі хочуть моті, якісь австрійську аскону.
М, Непогане бажання, але ціна.
Ну то ціна.
Чергово е, є питання недозрівшому гарбузу. Друге, під, підбирання скорості. Голонасінневий, він більш ніжніший, буде перемелювати сімку, буде ви- викидати її.
Ага. Це на восьмерка.
Це в нас восьмерка. Восьмерка использується український багатоплідна, данка полька.
Все, що в кожурі, умовно так скажучи.
Ні, не все. Якщо ми беремо болгарку, вже восьмерка велика, буде вилітати насінин. Болгарка сама по собі мелка насіння.
Ага.
Туди бажано шестерку ставити.
Хорошо, а голонасінневу як